Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Сьогодні буде дуже цікаве відео, друзі, тому додивіться його до кінця. І обов'язково подобайки поставте. Сподіваємося, що воно буде корисно, а поставите подобайки, то на Ютубі дане відео можуть отримати і інші аграрії. Друзі, і ваша підписка, якщо не підписані, будь ласка, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. На цьому каналі ви завжди знайдете хороші практичні поради. Друзі, що ми хочемо терміново вам повідомити? Передають приморозки. Після такої посухи, жари, яка несподівано була на початку квітня місяця, потім пішли опади, де випало сорок, де п'ятдесят міліметрів. А тепер передають заморозки і на ґрунті, і в повітрі, в різних регіонах України, друзі. І на заході, і на сході, і в центральних регіонах. Ну, це не дивно, ще ж в цілому квітень місяць. Але, друзі, що необхідно робити? Необхідно готуватися. По-перше, промоніторте, поставте термометр зі штифтом, щоб ви бачили, ви ж не зможете встати, коли заморозок буває на мінімальний, десь чотири години ранку, десь перед сходом сонця, але в чотири-п'ять ранку самі е, низькі температури. І для того, щоб ви зафіксували їх, необхідно поставити термометр зі штифтом. Тому необхідно відмітити, а чи були вони чи ні. Але ви запитаєте, ну що відмітили, ну вони були, а що робити? Друзі, все рівно необхідно готуватися. А як готуватися? Ну, можливо, сьогодні чи завтра ви не встигнете це зробити. Але приморозки можуть бути ще й в кінці квітня, ще й в травні вони можуть бути, друзі. Є продукти, які розроблені науковцями для того, щоб їх вносити на посівах чи зернових культур, чи просапних культур, чи інших культур, чи, можливо, в садах. Це продукти, друзі, які впливають на гормональну систему. Через те, що приморозки, вони порушують обмін речовин. Вони також, приморозки, впливають на гормональну систему, а продукти на основі цитокінінів, запам'ятайте, іменно цитокінінів. Цитокініни, вони а, покращують обмін речовин у рослинах. І вони збільшують вміст цукрів, дають можливість якраз цукрам переміщуватися в генеративні, до генеративних органів, чи це бутони, чи, можливо, квіти, чи, можливо, в листовий апарат, якщо це, наприклад, озима пшениця. А підвищений вміст цукрів – це якраз і є ота бар'єр для низьких температур. Чим більше цукрів, тим менше вплив низьких температур приморозків. Тому, друзі, на ринку сьогодні досить багато цікавих, хороших, якісних продуктів з вмістом цитокінінів. Вони не бувають, що одні тільки цитокініни. Вони там можуть вміщувати і водорослі, і, можливо, там гумінові кислоти, але обов'язково, щоб були цитокініни. Після приморозків, коли приморозки все-таки вдарили і пошкодили рослини, ви можете вносити вже інші продукти з вмістом, наприклад, амінокислот. Через те, що якраз дані продукти, вони стимулюють е, діл-, поділення клітини, вони покращують також обмін е, речовин і е, зменшують е, оцей вплив морозів і покращують е, ну, відновлення фізіологічного стану самої рослини. Також продукти, які вміщують амінокислоти, вони вміщують і інші, і гумінові, і фульвокислоти. І тому, друзі, є хороші, якісні продукти, хороших виробників, але вони ефективні. Це дійсно перевірено власним досвідом, а він досить великий. Давайте, друзі, повторимо. Перед приморозками, для того, щоб зберегти ваші рослини, вносимо продукти з вмістом цитокінінів, а після приморозків це е, продукти, які вміщують амінокислоти, там, е, можливо, там інші мікроелементи, е, вміщують водорослі і покращують стан. Тому, друзі, слідкуємо. Напишіть в коментарях під цим відео, якщо у вас були приморозки, в якому регіоні, а який був мороз чи приморозок, чи в повітрі, чи, можливо, на ґрунті. Це також буде дуже цікаво відслідковувати е, такі ситуації на полях чи, можливо, в садах. Друзі, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, задавайте запитання, ми завжди готові дати відповідь на ваші питання. Ну, як я вже на початку сказав, ваші подобайки, ваша підписочка. І ми вам бажаємо, друзі, бути в цьому році стабільними, прибутковими, ефективними, найкращими. На все добре, до нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!
А якщо в регіонах, де йшли дощі, е, волога, вона не допоможе уникнути приморозку?
Ну, в цілому, якщо були опади, це краще, чим їх не було, там, де сухо. Через те, що е, теплопровідність ґрунту покращується, і в цілому утворюється ось ця тепла подушка на поверхні ґрунту. Тому якщо е, ґрунт сирий, то може бути менший вплив на е, рослини. Але значних таких не відмічено е, науковцями якихось ефективних е, речей, коли е, в регіонах, де пройшли дощ, а потім вдарив приморозок, е, то він був, ну, його вплив був набагато менший, ніж там, де було сухо. Тому я б не скажу, що це буде один із факторів, який зменшить пошкодження рослин.
А якщо пшениця дешева, щоб продати, і зекономити хоче фермер, і не внесе ні цитокініни, ні амінокислоти, що тоді він багато втратить?
Ну, розумієте, коли стан пшениці задовільний, пройшли опади, якраз вони своєчасно прийшли в період виходу в трубку, це супер, є нормальна густота. Ми сподіваємося, що пшениці дадуть хороший урожай, друзі, і все-таки ціна на пшеницю, повірте мені, вона буде значно вищою, чим вона була. Я не можу гарантувати, ви самі розумієте, ціну, там, що вона буде там коштувати двісті доларів, чи, можливо, буде коштувати там двісті п'ятдесят доларів. Але по багатьом прогнозам, по оцінкам експертів, все-таки пшениця буде більш е- в ціні, чим вона була в минулому році. І витрати там в двісті-триста гривень на ці продукти, вони все-таки окупляться, значно окупляться. Маючи хороший стан пшениці на сім, на вісім, на дев'ять тонн, то необхідно вносити такі продукти, які ми рекомендуємо на основі цитокінінів, амінокислот, там, інших продуктів. Але коли ваша пшеничка там має густоту два-два з половиною мільйона на даний час, і ви бачите, що вона дасть вам три-чотири тони, ну, то вже необхідно йти по оптимальній схемі, там, отримувати те, що ми отримаємо через те, що там паї чи інші якісь потреби в зерні. Тому на хороших посівах, де хороший стан, ми рекомендуємо, а на слабких, ну, необхідно подумати, зважити, а чи буде там якийсь заробіток чи ні.